Як вже було сказано і проспівано, Різдво – це радісне і гірке свято одночасно. Радісне, тому що Ісус, наш Господь і Спаситель, народився на землі немовлям, а гірке, бо Різдво – це початок Його хресного шляху. Майже на усіх іконах Ісус, який зображений на руках у Марії, чи звертали ви увагу на погляд Ісуса, на погляд цього немовля? Його погляд сповнений передчуттям Його трагічного кінця. Хлопчик Ісус на колінах у Марії майже ніколи не посміхається, тому що Він насправді народжений на страждання і розп'яття. І все ж, незважаючи на це, Різдво – це свято, яке ми з вами святкуємо. І якщо це свято, обов'язково повинна бути радість. Коли я використовую слово «радість», я не про порожню таку, знаєте, штучну радість. Я маю на увазі не святковий настрій, не веселощі, не утіхи чи насолоди життя, хоча вони мають повне право на існування в нашому житті. Я про радість як впевненість у Божій до нас доброті та ласці, про радість як протидію відчаю та заклопотаності. Я про ту радість, яка бачить власні біди і горе незначними і дає нам з вами сили рухатися вперед. Якщо ви перечитаєте книгу Даніела Дефо «Робінзон Крузо», а це, я скажу вам, може бути досить корисною справою, особливо зараз, коли вже йде майже три роки війна в Україні. Ви ж пам'ятаєте Робінзона Крузо, правильно, на безлюдному острові. Ви обов'язково звернете увагу на ці слова. Цитата. Робінзон Крузо каже: «Я пишу це тут, бажаючи показати читачеві, як людина, що зрозуміла істину, визволення від гріхів дає більше щастя, ніж визволення від страждань». І він продовжує: «Хоча мені жилося тепер не краще, зате на серці в мене полегшало. Від постійного читання Святого Письма і молитви мої думки були скеровані на речі вищого порядку. Я зазнав, зверніть увагу, внутрішнього спокою». До речі, в іншому перекладі української мови написано «душевних радощів», яких не знав раніше. Здоров'я та сили мої повернулися, і я знаходився обставляти себе всім, чого мені бракувало, щоб життя, щоб жити якмога впорядкованіше. Кінець цитати. Зверніть увагу на ці важливі слова Робінзона Крузо. Визволення від гріхів дає більше щастя, ніж визволення від страждань, щоб жити якмога впорядкованіше. Якщо комусь із нас сьогодні, в ці передсвяткові різдвяні дні, не вистачає щастя, не вистачає душевних радощів, не вистачає внутрішнього спокою, тоді потрібно себе запитати, а де Ісус? Тому що без Ісуса свято завжди невеселе, свято завжди сумне. Без Ісуса ми також на будь-якому святі будемо незадоволені. Якщо немає Ісуса, справжньої радості не буде. Без Ісуса завжди дефіцит, без Ісуса завжди чогось не вистачає, без Ісуса життя порожнє. І для того, щоб було свято, для того, щоб прийшла радість, в першу чергу потрібно знайти Ісуса так, як Його знайшли мудреці. Матвія, другий розділ з дев'ятого вірша. Мудреці пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю, і, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією, впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, принесли йому дари золото, ладан та миро. Якщо серед нас сьогодні присутніх є хтось, хто ще не прийшов до Ісуса, хто не пізнав Його як свого Спасителя і свого друга, для кого свято не свято і радість не радість, вам варто прийти і поклонитися Ісусу. Я скажу, що якщо ви не знайдете Ісуса, усе, що відбувається з вами тепер і сьогодні, буде лише повторенням чогось того, що ви чули або бачили раніше, або того, що ви вже раніше пережили. Томас Еліот, його називають Ті Сі Еліот, один із найвизначніших поетів англомовного світу, до речі, лауреат Нобелівської премії по літературі, написав вірш, який називається «Паломництво мудреців». Розповідь ведеться від імені одного мудреця, який пригадує свою подорож за зіркою до народженого царя Ісуса. Ця розповідь взагалі це страждання цього мудреця, який зрікається свого колишнього світогляду після зустрічі з Ісусом. Цитата з Томаса Еліота. Це було надзвичайно давно, та забути такого не можна. Я би знову тим шляхом пройшов. Але є запитання, одне запитання. Вело нас по світу народження чи смерть? Так, народження, але я думав, що смерть і народження зовсім різні. Те народження стало смертю страшною для нас, смертю нашою.
І коли повернулися ми до себе в наше царство, де немає нам місця серед старих законів, поміж чужих людей, які чіпляються за своїх богів, мені хочеться знову померти. Для нашого мудреця народження Ісуса стало смертю його язичських богів та вірувань. Розумієте, біль зречення своїх хибних переконань, своїх застарілих поглядів, своїх якихось неправильних архаїчних теорій – це біль смерті. Але в той же самий час смерть і є радістю народження чогось нового, нових уподобань, нових поглядів або нових ідей. Таким чином, біль смерті для мудреця стала радістю народження його нового життя з Ісусом. Знайти Ісуса для того, щоб мати здібність жити, рухатися вперед, змагаючись з відчаєм, тривожністю сьогодення. В сорок восьмому році Клай Льюіс написав так, я цитую: «Якщо нам доведеться бути знищеними атомною бомбою, нехай ця бомба, коли впаде, знайде нас зайнятими усвідомленими людськими справами, коли ми молимося, працюємо, вчимося, читаємо, слухаємо музику, купаємо дітей, граємо в теніс, спілкуємося з друзями за келихом пива та граємо у дартс. А не тулимося один до одного, як налякані вівці, лякаючись бомби. Бомби можуть розбити наше тіло, віруси теж можуть, але не панувати над розумом». Кінець цитати, сорок восьмий рік минулого століття. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році відомий американський журналіст Томас Кук, він, до речі, народився в Англії, переїхав в Сполучені Штати для того, щоб розказувати англічанам, як же живуть американці. Він вів свої радіопрограми на бі бі сі, і одного разу, п'ятдесятий рік, два роки після того, як ми про, про те, що написав Льюіс в сорок восьмому році, говорячи про загрозу знищення світу, а я майже впевнений, що він свої думки взяв від Льюїса, сказав так: «Навіть загроза знищення світу не повинна утримувати нас від досягнення найкращого на цій нещасній планеті. Хіба це не означає, що ми повинні зробити все, що від нас залежить, для того, щоб залишатися щасливими? Буде неправильним в часи кризи жити так, ніби ми перестали насолоджуватись життям, для чого ми, скоріш всього, і були створеними. Нам потрібно робити добро, закохуватись, спілкуватись з друзями, сидіти під деревами, читати книгу, грати в м'яч і колисати дитину».
Все, про що говорив Кук, це радісні і щасливі події, роби, робити добро, закохувати, сидіти під деревом, читати книгу. Але чого тут не вистачає? Де Бог? Тут не вистачає Бога. Хіба Алістер Кук забув про Бога? Хіба він, син віруючих батьків, його, до речі, батько був проповідником методистської церкви, міг забути про Бога? Хіба він забув взагалі відповідь на перше запитання з Вестмінстерського катехізису? Ви пам'ятаєте, звичайно, Славік, перше запитання Вестмінстерського катехізису? Яким є головне призначення людини? Запитання. Перше запитання катехізису, і малого, і великого. І відповідь. Головним призначенням людини є прославляти Бога і насолоджуватися ним вічно. Хіба Куку ніхто не нагадав відповідь на перше запитання Вестмінстерського катехізису, що треба прославляти Бога і насолоджуватися ним вічно? Чому ніхто не сказав йому, що тільки тоді, коли ми спочатку навчимося прославляти Бога і насолоджуватися ним вічно, тільки тоді ми зможемо ще більше радіти, тільки тоді ми зможемо ще більше насолоджуватися життям, сидячи під деревом чи читаючи книгу. І коли ми з вами дивимося на нічне небо, на контур горизонту, я би сказав, або на простори океану, або на захід сонця, або у очі малої дитини, хіба ми не помічаємо Бога? І чому наші очі стають відкритими? Тому що ми усвідомлюємо з вами, що головне призначення людини є насолоджуватися Богом і прославляти Його вічно. Звичайно, кожен з нас повинен дати відповідь на запитання, для чого я існую? І яка буде правильна відповідь? Спочатку дізнайся, хто такий Бог, а потім, хто ти такий. Багато психологів вам будуть говорити, що навпаки, треба спочатку дізнатися про тебе, хто ти, а потім дізнавайся про Бога. Багато людей взагалі скажуть вам, Бога немає, тому насолоджуйся життям, грай в м'яч, пий пиво, читай книгу і колисай дитину. Але спитайте невіруючу людину, що вона буде робити в старості, коли вона сидітиме в інвалідному кріслі, не зможе тримати м'яча. Або коли вона не зможе згадати, куди вона поклала ту книгу через свій склероз. Або вона не зможе тримати дитину через свій ревматичний артрит. Що тоді? Як залишатися людині радісною і щасливою?
В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Іван Бунін написав один із самих відомих своїх творів – коротке оповідання «Пан із Сан-Франциско». Багатий пан із Сан-Франциско пливе, до речі, напередодні Різдва на пароплаві Атлантида до берегів Італії. Сам пан в оповіданні не має імені, але він уособлює в собі, знаєте, такого, такого хазяїна, володаря, повелителя, який має право на щасливе і радісне життя. Це право на щасливе і радісне життя він заслужив своєю тяжкою працею. І от він своєю дружиною, донькою буде подорожувати тепер два роки по світу. Цитата. У січні він сподівався, у грудні-січні він сподівався насолоджуватися сонцем Південної Італії, пам'ятками старовини і серенадами бродячих співаків. Карнавал він думав провести в Ніцці, у Монте-Карло. Початок березня він хотів присвятити Флоренції, де до пристрастей Господніх приїхати в Рим. Входили в його плани і Венеція, Париж, і бій биків в Севільї, і купання на Британських островах, і Афіни, і Константинополь, і Палестина, і Єгипет, і навіть Японія. І Бунін змальовує, як під час подорожі на пароплаві буря постійно нагадує пасажирам про страшний суд. Але усі ці нагадування пасажири не хочуть усвідомлювати, тому що це відчуття небезпеки якось витіснено із їхньої свідомості. Бо вони ж, знаєте, вони повелителі, вони мають право на щастя. Цитата. «Щохвилина буря вила з пекельною похмурістю і верещала несамовитою люті, але мало обідаючих звертали увагу на сирену. Її глушили звуки прекрасного струнного оркестру, який невпинно і вишукано грав у залі. Океан з гулом ходив за стіною чорними горами, буревій міцно свистів, пароплав весь тремтів. А тут в барі безтурботно закидали ноги на ручки крісел, цідили коньяк і плавали у хвилях пряного диму. Але буря вщухла, пароплав припливає до Неаполю, і пан поселяється в дорогому готелі. Однак грудень в Неаполі – це не самий кращий місяць. На вулиці дощ, на вулицях бруд. До речі, якщо ви були в Неаполі, цей бруд до сьогоднішнього дня ще залишається там лежати. І сім'я пана Сан-Франциско вирішує переселитися на остров, на остров Капрі, де всі запевняють, що там дуже добре, там світить сонце і там квітнуть лимони. У готелі в Капрі пан несподівано помирає, і його тіло у просмоленій труні на тому ж самому пароплаві Пливе назад у Сан-Франциско, а в цей час на палубі в світлому сяючому люстрами залі йде людний святковий бал. А розумієте, в чому контраст між паном із Сан-Франциско і християнином, скажімо, сьогодення, між паном із Сан-Франциско і вами, і мною? Пан із Сан-Франциско планує своє життя на декілька років вперед і насолоджує, і не насолоджується Богом. А християнин спочатку насолоджується Богом і тільки після цього планує своє життя. Джон Пайпер говорив так, що Бог найбільше в нас прославлений, коли ми найбільше ним задоволені. Радій в Бозі, захоплюйся Богом, звеличуй Його ім'я, прославляй Його, знайди в ньому щастя, знайди задоволення в Бозі. Але для того, щоб мати справжнє свято і справжню радість, перш за все потрібно прийти і поклонитись Ісусу. Але я переконаний, що більшість із нас вже знайшли і поклонилися Ісусу. Вірніше, Він нас знайшов по своїй милості. Більшість із вас мають близькі стосунки з Богом. Ви вірите, що Бог поруч, ви навіть можете відчувати Його присутність, особливо під час війни. Ви спілкуєтесь, не тільки спілкуєтесь, але маєте спільність з Богом. Ви неодноразово переконувалися, що ви Божі діти, і ви не байдужі Богові. Чудово! Але чи вистачає вам свята? Чи достатньо у нас, учнів Ісуса, радості? Ісус бо сам прийшов у світ із проголошенням радості. Пам'ятаєте, я сповіщаю вам велику радість, яка буде усім людям, говорив ангел. От перед народженням Ісуса. Ісус, коли покидає цю землю, Він також каже, це сказав я вам, аби радість моя була з вами і щоб ваша радість була повна. Івана п'ятнадцятий розділ, вірш одинадцятий. Чому ж тоді, друзі, нам з вами так часто бракує радості? Чому, якщо Ісус з нами, так часто нам бракує свята? Можливі дві причини. Першою можливою причиною може бути те, що ми з вами рідко замислюємося над тим, що справжня радість набувається доланням життєвих перешкод. Розумієте, життя важке, І це велика істина. Деякі з нас живуть так, ніби вони ніколи не звертали увагу на слова Ісуса, який говорив так, що кожен день має досить своїх турбот. Деякі живуть так, ніби наше життя повинно бути легким і безтурботним. Вони думають, що біль пройде, що страх, горе, турботи, печаль, переживання, сум, хвилювання, відчай, тривоги – усе минеться, як тільки закінчиться війна, як тільки діти виростуть, як тільки ми отримаємо кращу роботу, як тільки минеться зима, як тільки ми з вами вилікуємося від хвороби. Але якщо Господь Бог продовжить наше життя, за цим поворотом буде ще один поворот. Після цієї зими буде ще одна зима. А потім прийдуть ще війни, а потім віруси. Життя важке. І це велика істина. Але життя, важке життя, наповнене не тільки болем. Важке життя наповнене і радістю. Чому? Тому що, змагаючись і перемагаючи турботи життя і перешкоди, ми з вами зростаємо, і наше життя наповнюється змістом. Перешкоди – це така, я би сказав, межа, долаючи яку ми зростаємо духовно і розумово. Коли ми з вами розуміємо і приймаємо те, що життя важке, тоді труднощі життя ніби перестають нами володіти. Тоді ми ніби з вами стаємо над труднощами і дивимося на труднощі зверху вниз. Ми стаємо вище цих утисків життя і, долаючи перешкоду, долаючи перешкоди, ми отримуємо від цього радість. Тому для християнина кожний новий день – це ще одна можливість побачити і відчути руку Божу і Божу благодать, незважаючи на те, що кожному дні є досить своїх турбот. Долаючи біль, ми з вами стаємо мудрішими. Але не всі стають мудрішими. Рятуючись від проблем, ми часто будемо зволікати. Ми часто будемо відкладати рішення своїх проблем. Ми будемо сподіватися з вами, що наші проблеми, наші болі, наші труднощі зникнуть самі по собі. Ми перестаємо згадувати свої труднощі, ми ігноруємо свої поневіряння замість того, щоб вистраждати їх до кінця. І деякі люди будують свій особистий фантастичний світ, дуже далекий від реальності, тільки для того, щоб уникнути страждання і болі. Чому нам, друзі Ісуса, не вистачає радості? Тому що ми з вами не часто замислюємося про те, що життя важке.
Отже, перше, мені здається, що нам потрібно з вами зрозуміти, що долаючи перешкоди на своєму життєвому шляху, ми зростаємо духовно і набуваємо мудрості, отримуємо душевне здоров'я і маємо радість. Це та радість, про яку християнський психолог Ларі Креб говорив, що це тиха радість. Знаєте, зараз час для тихої радості, але прийде час і для гучної радості, для урочистих святкувань, для веселощів, тільки дочекаємося перемоги над ворогом. Другою можливою причиною відсутності радості може бути наша мала віра. У мене ще є час ще. Коли Ісус сказав, що віра з гірчичне зерно може пересувати гори, тобто він казав, що малою вірою можна робити надзвичайно великі діла. І знаєте, в малій вірі є отакий закладений парадокс, що мала віра може пересувати гори, але малої віри не досить для того, щоб долати наші власні щоденні страхи і сумніви. Мала віра неефективна при тривожності і при занепокоєнні. Ісус навчав так, Матвія шостий розділ. Кажу вам, не турбуйтеся про своє життя, що вам їсти і що пити, ані про своє тіло, у що одягнутися. Хіба життя не більше за їжу, а тіло за одяг? Ісус каже, що наші з вами такі оці щоденні побутові занепокоєння, що їсти, що пити, що одягатися, чи вистачить у нас грошей, як пережити цю зиму. Це такі життєві питання, яких ми не можемо уникнути. І вже навіть одних оцих запитань, оц, наявність оцих запитань вже приводить нас до занепокоєння і тривожності. Цікаво, чи можна взагалі досягнути такого стану безтурботності, щоби не, пока... не мати ні непокою, ні хвилювань, пов'язаних із задоволенням своїх потреб. Ісус нас навчає, що насправді непокоїтись, тривожитись не варто. І Він каже, подивіться на пташок небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у комори, і ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не значно цінніші за них? Якщо Бог піклується про птахів, які не працюють, то невже Він про нас не подбає? Тому думка Ісуса не має ніяких причин для тривожності. Хіба хто з вас, турбуючись, може додати до свого зросту бодай один лікоть? Слухайте, тривожністю нічого не можна змінити. Хіба від тривожності могло би покращитися ваше здоров'я?
Хіба занепокоєнням ми можемо продовжити своє існування? Тривожність завжди безрезультативна. Занепокоєння завжди неефективне. То якщо, якщо тривожність безрезультативна і занепокоєння неефективне, чому ми тоді тривожимося? Ісус відповідає, ви тривожитеся, тому що ви маловіри. Маловіри. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не тим більше вас, маловіри? Бачите, цей парадокс малої віри. З одного боку пересуває гори, з другого боку неефективна при щоденних занепокоєннях. Ми з вами тривожимося, тому що наша віра мала. Ісус звертається тут до тих, у кого є взагалі віра, Він не звертається до тих, у кого ніякої віри немає, правда? І мала віра, Він попереджує нас, каже, неефективна при тривожності і занепокоєння. Так, ти віруюча людина, але ти часто ловиш собі на думці, що ти постійно якийсь тривожений, постійно якийсь стурбований. І це легко зрозуміти, тому що в країні війна. Як не тривожитись, коли на нас може впасти бомба або ракета? Або коли твої діти чують е, звуки сирени. Що робити? Ісус нас каже, Ісус нас навчає. Шукайте ж перш за все Царства Божого і Його праведності, і то все вам додасться. І тут знову нам на допомогу приходять слова Клайва Льюїса, які ми вже згадували. Не будемо тулитися один до одного, як налякані вівці, лякаючись бомби. Бомби можуть розбити наше тіло, але вони не повинні панувати над нашим розумом. І якщо нам доведеться бути знищеними атомною бомбою, нехай ця бомба, коли впаде, знайде нас зайнятими, усвідомленими людськими справами, коли ми молимося, працюємо, читаємо книгу, колисаємо дитину або граємо в м'яч. Звичайно, можна бути учнем Ісуса і мати таке постійне занепокоєння. Проте протидією тривожності і занепокоєнню є радість в Бозі, оця тиха радість і задоволення Божим Царством, в якому, незважаючи на війни, ми з вами вже живемо сьогодні. Клайв Льюїс, до речі, також казав, що є велика різниця між словами «вічність» і «майбутнє». Ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому, але ми знаємо, що нас чекає у вічності. Тому давайте будемо менше думати про майбутнє і будемо жити сьогоднішнім днем і вічністю. І останнім.
Не так давно в нашій групі недільної школи з підлітками ми проводили експеримент, в якому я також приймав участь. Експеримент полягав у тому, що вже перед сном, лежачи в ліжку, нашою останньою думкою дня має бути думка про Бога або про вічність, або про Ісуса. Найчастіше це повинна була би бути, швидше за все, подяка Богу за прожитий день, або будь-яка думка про Бога. Бога. Рано вранці також, перш ніж ми встаємо з ліжка, першою нашою думкою повинна була бути думка про Бога, можливо, словами вдячності або радості. І знаєте що? Цей експеримент виявився дуже складним для кожного з нас. Ми всі зізнавалися один одному в тому, що нам потрібно постійно змушувати себе повертатися до цієї ідеї експерименту. Закінчуй і починай день радісною думкою про Бога. Дякуй Йому. Радій Богу, прославляй Його. Це серйозна і складна вправа, я би сказав, практика нашого духовного життя. Тому що наші думки весь час сповзають до земного чи буденного, а не навпаки, до небесного чи піднесеного. І знаєте, що ми помітили? Що ці кілька хвилин такої постійного радісного настрою вранці і ввечері створюють особливо піднесений настрій упродовж цілого дня. Ми ніби починаємо день і закінчуємо день, святкуючи і радіючи Божій доброті і Божій ласці. Ці декілька хвилин нашої позитивної думки на початку дня і в кінці дня не вирішують, звичайно, усіх наших повсякденних проблем. Але вони ніби вводять нас в Божу присутність, де ми навчаємося прославляти Бога і насолоджуватись ним вічно. Тому радісних вам різдвяних свят. Дякую вам за увагу.